Вітаю, шановне панство! Сьогодні двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це сімсот тридцятий день російського вторгнення і три тисячі шістсот сорок восьмий день війни. І ви дивитесь канал ЙДУНАВИ. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишитесь на цей канал і обов'язково поставте вподобайки та поширте це відео через соціальні мережі. Тільки таким чином ми зможемо змінити життя в Україні на краще. Головна українська біда – це її влада, бо саме там збираються дурні й нероби, які заважають жити усім іншим. А за ними стоять володарі безмежних статків, які підгодовують цих нероб, адже не всі вміють красти составами та заводами. І все б нічого, якби не вплив цього панства на життя українців. Якщо раніше зброєю цих добродіїв були ніж та наган, то зараз вони користуються законами. З одного боку вони постійно порушують закони, а з іншого боку пишуть чи переписують закони для себе. І навіть Конституція їм не указ, адже її завжди можна переписати під себе. Як це було під час прем'єрства Януковича, коли Верховна Рада обмежила права президента Ющенка, передавши частину повноважень Януковичу. А потім повернула ці права вже президенту Януковичу. І, на жаль, ця ситуація набуває загрозливої тенденції. Про те, що протягом десятиріччя суспільно-політичне життя в Україні може істотно погіршитись, все частіше говорять політики і політичні оглядачі. Йдеться про загрозу свободі слова, контроль над суспільною думкою, тиск влади на підприємців, узурпацію влади державними органами і окремими посадовцями. В теорії держава мала би сама себе захищати через державні інституції, але в тому то й проблема, що у всіх цих інституціях працюють люди. І певна частина цих людей працює не на суспільство, яке їх винаймає для забезпечення функціонування держави, а на свою власну кишеню. І це ніколи не зміниться. Скільки би нових Де Бе Ер, Це Бе Ер чи Ге Бе Ер не з'являлось, у всіх них будуть працювати люди. Відкрию вам одну таємницю. Немає жодної країни, де би не була присутня корупція. Вона існує в усіх країнах і на різних рівнях. Питання лише в тому, наскільки це явище поширене і наскільки воно впливає на життя людей в цій країні. А ще, як такі дії караються. Законами треба вміти користуватись. Якщо ви їх не знаєте, то вам потрібен адвокат. Але якщо у вас і немає і адвоката, то ви невдаха. Якщо просту людину за декілька днів посадять за дрібноту, то того, хто вкрав сотні мільйонів, будуть судити довго. Він не буде з'являтися на засідання, його випустять під заставу, судді будуть брати самовідведення. І врешті-решт хабарник, крадій чи вбивця залишиться без покарання у зв'язку з терміном давності злочину. Навіть засуджений до покарання злодій може вийти на волю, не відбувши призначеного терміну. Що більш цікава ситуація з покараннями поліціянтів. Офіцер може занапастити судьби десятків людей, вибиваючи з них зізнання, і когось через це засудять до етапу. А покарання винуватця – тільки звільнення з органів правопорядку. А за місяць чи два він вже буде керувати в іншому місті з підвищенням звання та посади. А судді у нас взагалі наділені недоторканністю, імунітетом та належним матеріальним соціальним забезпеченням. А ще ж суддю не може бути притягнуто до відповідальності за ухвалене ним судове рішення, за винятком вчинення злочинів або дисциплінарного проступку, факт яких ще треба довести. Так, є ще Вища рада правосуддя, але ж ворон ворону ока не вийме. От і виходить, що закон у нас є, а законність відсутня. І змінити це неможливо, тому що суддівство – це справа сімейна, а чому вчать судді хабарники свою зміну, ви знаєте і без мене. Пам'ятаєте, на Майдані тринадцятого року всі голосували за люстрацію, депутати швиденько склали цидульку і навіть когось позвільняли. А вже ж за рік то один поновився на роботі з компенсацією за звільнення, то інший засідає в Раді чи навіть в Офісі президента. Знову нічого не працює. Ситуація вимагає змін. Ми маємо повністю змінити владу і почати її перезавантаження. Суддівська гілка влади, як головний важіль забезпечення законності в державі, має бути замінена повністю і в першу чергу. Звісно, що ця заміна буде відбуватись не один рік, бо на місце звільнених мають прийти нові судді, і головною проблемою буде не стільки наявність кваліфікованих кадрів, скільки небажання молодих спеціалістів працювати і жити на одну, хоч і дуже високу зарплату. Заміна суддів має відбуватись на підставі закону про люстрацію суддів. Цей закон має поширюватись на корумпованих суддів. Через цей закон спільнота має отримувати можливість впливати на роботу суддів. Ще рік чи два і всі заплямовані суддівські керівники часів Януковича підуть на заслужений відпочинок. Але кількість Януковичів не зменшиться. Адже за тридцять років вже підготовлена заміна, і на місце дідів прийдуть їхні сини та доньки, онуки, да і правнуки вже дихають в потилицю.
Кожний новий суддя має розуміти, що через невідповідне виконання своїх обов'язків чи хабарництво він втратить своє положення через люстрацію. І після цього він не зможе займати жодної посади у державних організаціях. Навіть якщо це посада прибиральника. Звичайно, за ним залишаться певні привілеї, гарантовані законом про судоустрій, і як то державний захист. Але громадськість має мати змогу прочищати суддівські ряди від гнилі швидко і без бюрократичних перепон. Головною особливістю цього закону має бути його прийняття. Він має пройти звичайну процедуру підготовки і затвердження. А от затвердити його мають на референдумі. В цьому випадку жодний суд не зможе оскаржити рішення про люстрацію, адже воно буде прийнято на підставі п'ятої статті Конституції України. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Якщо ви згодні, то підписуйтесь, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Звісно, що перезавантаження влади також має передбачати свою люстрацію для працівників міністерств, міністрів, депутатів, а не тільки Верховної Ради і суддів. Але про це ми поговоримо у інших наших відео. На цьому каналі ми обговорюємо суспільно-політичні питання розвитку України, чому і що треба зробити і як досягти нашої мети змін в Україні на краще. Якщо у вас вже виникли питання чи думки з цього приводу, пишіть в коментарях під відео і не забудьте підписатись на канал ЙДУНАВИ, поставити вподобайку і поділитись відео в соціальних мережах. Тож до зустрічі за переглядом нового відео. Ясного вам неба!